Набридло переплачувати за рідини і не знаходити свій ідеальний смак? Бюджетні набори для самозамісу доводять, що доступне може бути не менш цікавим і якісним.
Ми підготували підбірку таких наборів, щоб ти легко знайшов свого фаворита і зміг експериментувати зі смаками без зайвих витрат. Всім привіт, мене звати Таня.
А я Іра, і ми з мережі VapeHub. Отже, почнемо з Chaser. Це справжня легенда у світі вейпінгу. І не дарма. Серед широкого асортименту їхніх рідин є ідеальний вибір для тих, хто шукає якість за доступною ціною. Лінійка Special Berry. Вона пропонує компактні флакони по п'ятнадцять або тридцять мілілітрів з міцністю п'ятдесят або шістдесят п'ять міліграм.
А вибір смаків просто вражає. Цілих дванадцять різних ягідних композицій, серед яких кожен знайде щось своє. На екрані ви бачите повний список, а ми готові поділитись найпопулярнішими смаками, які наші клієнти просто обожнюють.
Почнемо з вишневого енергетика. Смак просто бомба. Спочатку відчувається соковита вишня, а потім з'являється легкий присмак енергетика, такий, ніби зробили ковток холодного напою. Він трохи кисловатий, трохи солодкий і дуже освіжаючий. Мені здається, це ідеальний варіант для тих, хто любить щось яскраве і незвичне.
І осінній чай – це мій абсолютний фаворит. Він має надзвичайно м'який і унікальний смак, що відрізняється від інших чайних рідин. За основу взяли улюблені багатьма смаками обліпиху та жасмин, поєднавши їх в одну гармонійну композицію. На вдиху переважає приємна кислинка обліпихи з легкими нотками жасмину, а на видоху вона відступає, залишаючи ніжний і делікатний жасминовий післясмак.
Ще одна бюджетна лінійка від Chaser – Nova. Вона пропонує широкий вибір смаків у зручному форматі. Рідини доступні у флаконах об'ємом тридцять мілілітрів, а по міцності ви можете обрати або п'ятдесят міліграм, або шістдесят п'ять міліграм. В асортименті лінійки десять варіантів, серед яких є як і соковиті ягоди, фрукти, так і освіжаючі напої. Ми виділили три найпопулярніші смаки, які зазвичай найбільше приваблюють користувачів.
Яблучний мікс – це класичний смак, який ніколи не набридає. Він поєднує солодкість червоного яблука, що відчувається на вдиху, з приємною кислинкою зеленого, яка розкривається на видиху. Цей мікс ідеально збалансований і не потребує додаткового холоду.
І на завершення смородина виноград. На відміну від інших міксів, де ягоди можуть відчуватись окремо, тут вони створюють цілісну композицію. Вже на вдиху відчуваєте обидва смаки, причому смородина може бути трошки вираженішою, але вона не заглушає виноград. Це дуже приємний і гармонійний смак.
m'Cake від виробника Liquid Opt. Це ще одна цікава лінійка. Цей бренд відомий своїм широким асортиментом рідин від бюджетних до преміальних. Зокрема, популярна лінійка Flower Lab.
Лінійка m'Cake складається з п'яти смаків, назви яких відразу дають зрозуміти: вас чекає щось неймовірно солодке та смачне. Всі рідини доступні у флаконах об'ємом тридцять мілілітрів з міцністю п'ятдесят міліграмів.
Почнемо з лимонного пирога, і він відразу точно передає запах свіжої випічки. На смак він дуже реалістичний, замість нудотної солодкості відчувається яскрава цедра лимона, яка надає йому особливої родзинки. Цей смак скоріше помірно солодкий, тому може не підійти для постійного паріння, але чудово підійде, якщо ви шукаєте щось цікаве для різноманітності.
Малиновий чизкейк – це ідеальний вибір для любителів солодкого. Смак чизкейку з крем-сиром гармонійно поєднується з малиновим сиропом, який додає приємну кислинку. Цей мікс значно солодший за лимонний пиріг і, як на мене, один із найяскравіших у цій лінійці. Однак через його насиченість тридцять мілілітрів флакону, ймовірно, буде достатньо, щоб він не набрид.
Ще одна цікава лінійка від цього ж виробника Max Infiniti, яка орієнтована на поціновувачів тютюнових смаків. Вона доступна у флаконах об'ємом тридцять мілілітрів з міцністю п'ятдесят міліграм, але завдяки формулі Strong відчувається як шістдесят міліграм. У лінійці представлено аж сім різноманітних варіантів, що дає змогу знайти ідеальний смак для кожного.
Чесно кажучи, ми не є прихильниками тютюнових смаків, проте наші клієнти найчастіше обирають два варіанти: Монарх зі смаком вишневої сигарети та Каптайн, який поєднує класичний тютюн із травами. Напишіть в коментарях, чи доводилось вам пробувати ці тютюнові смаки.
Продовжуємо наш огляд. Наступний виробник LiquidLab, відомий своєю популярною лінійкою Lucky, який також має і бюджетні пропозиції. Почнемо з найдоступнішої серії Flip. Рідини цієї лінійки доступні у флаконах об'ємом тридцять мілілітрів з міцністю п'ятдесят міліграм або двадцять п'ять міліграм. Загалом серія налічує аж дванадцять смаків.
З-поміж усіх смаків найчастіше обирають два. Подвійна м'ята – ідеальний варіант для поціновувачів чистої м'яти. На відміну від звичайної м'яти, в цій же лінійці тут значно сильніше відчувається удар прохолоди. Смак зовсім не солодкий. Він нагадує свіжо зірваний листок із м'яти.
Грейпфрут. Цей смак максимально наближений до справжнього фрукта, без хімозного присмаку. Тут відчувається виражена кислинка та легка гіркота, які гармонійно поєднуються з ненав'язливою солодкістю, яка лише злегка пом'якшує терпкість, не перебиваючи природній смак.
Лінійка Twisted, хоч і не надто популярна, але привертає увагу своєю доступністю та бюджетною ціною. Всі рідини випускаються у флаконах об'ємом тридцять мілілітрів з міцністю двадцять п'ять або п'ятдесят міліграмів. Лінійка налічує шість смаків, серед яких є кілька справді цікавих варіантів.
Ягідний мікс Berry Land – це справжній вибух ностальгії, адже він точно відтворює смак улюбленого ягідного компоту. Кожен, хто хоч раз його куштував, одразу згадує цей знайомий освіжаючий смак. У ньому ідеально поєдналася кислинка та м'яка солодкість, а відчуття легкої прохолоди робить його схожим на щойно охолоджений напій.
Яблуко груша. На вдиху одразу відчувається соковита груша, яка потім доповнює яблуко. На видиху грушевий смак стає більш вираженим, але яблуко залишає приємний післясмак. Це поєднання робить смак більш насиченим та цікавим.
Продовжуємо знайомство з цікавими лінійками. Наступний виробник Wick Wire, який привертає увагу своїм стильним дизайном. Флакони виконані в елегантному чорному кольорі із золотим написом. Візуально вони виглядають дуже привабливими. Рідини доступні в об'ємах тридцять мілілітрів з міцністю двадцять п'ять або п'ятдесят міліграм. У лінійці десять смаків, і ми обрали два з них, які особливо популярні.
Sunrise – це чудове поєднання агрусу з персиком. Ідеальний баланс солодкого та кислого, де зрілий солодкий персик зустрічається з приємною кислинкою агрусу. Для тих, хто любить цікаві та збалансовані поєднання, цей смак стане справжнім відкриттям, адже він не набридає.
Ruby Dreams – це вишуканий мікс вишні та граната. Уявіть собі кисло-солодку вишню, доповнену терпким гранатом. На вдиху відчувається повний букет і вишні, і гранату. Цей мікс неймовірно збалансований, адже вишня, яка часто губиться в поєднанні з іншими фруктами, тут відчувається дуже виразно.
Завершуємо наш огляд лінійкою Troublemaker. Ці рідини доступні у флаконах об'ємом тридцять мілілітрів з міцністю двадцять п'ять або п'ятдесят міліграм. Лінійка відрізняється своїм унікальним дизайном. Клієнти часто запитують про баночку з байкером на мотоциклі, і відразу зрозуміло, що саме потрібно. Всього з серії п'ять смаків, і деякі з них здобули особливу популярність.
Агрус ожина з холодом. Цей мікс одразу вражає інтенсивним холодом на вдиху, за яким слідують кисло-солодкі нотки. Спочатку важко розрізнити окремі ягоди, але згодом стає зрозуміло, що тут переважає смак ожини, а на вдиху відчувається виражена кислинка агрусу. Це цікавий смак, який не набридає.
Кактусовий сік – це унікальний смак, який важко описати, адже він не схожий ні на фрукти, ні на ягоди, ні на напої. Його можна порівняти з легким трав'яним ароматом. На вдиху відчувається легка солодкість, а на видиху ніжний смак, що нагадує тропічний чай.
Отже, бюджетні набори для самозамісу – це не лише економія, а й чудова можливість для експериментів. Як ви переконалися, доступна ціна не є перешкодою для якості та різноманітності смаків.
Завдяки таким наборам ви легко можете відкривати для себе нові поєднання та знаходити саме ті, які ідеально підходять саме вам. Сподіваємось, ця підбірка була для вас корисною.
Якщо вам сподобався наш огляд, обов'язково підписуйтесь на наш канал і ставте лайк. Далі на вас чекає ще більше цікавих оглядів та корисних порад. А ми всіх любимо, всім па-па!
Па-па!